Ось так виглядають будинки після того, як їх не бомблять русські.
Ребята, пожалуйста, 23 августа, научка, ботсад. Все быстро позаходили домой, никто никуда не вылазит. Короче, я была в аптеке, тут обстрел. В общем, бегу домой, как разрешили ребята убежать.
Прошу вас всех незамедлительно сейчас спуститься в станции метрополитена, которые готовы для этого, и в подвальные помещения, и в бомбоубежище.
24 лютого в харківській підземці зупиняють рух потягів, як виявиться згодом, на 3 місяці. Метро стає доступним і надійним укриттям, найбільшим у місті.
Ну, нам тут спокійніше, дитині спокійніше. У мене дитина сказала, що вона не вийде, поки все не закінчиться з метро.
У перші дні повномасштабного вторгнення підземка переповнена. Люди сидять у вагонах, на платформах, східцях, у переходах. Хтось спускається в метро тільки щоб пересидіти обстріли або переночувати, а хтось перебирається сюди жити. Люди намагаються облаштувати свій підземний побут.
Коли ми тільки туди спустилися, в мене нічого не було. З часом нам принесли якісь поролони, хтось навіть малим потім приніс надувний матрас. Люди допомагали, і якось в дітей хоча б з'явилось місце для сну, бо в метро надзвичайно холодно. І люди, які спали прямо на станції, а не в вагонах, вони спали в одягу, вони замерзали, це було особливо важко.
Поступово метро перетворюється на підземне місто в місті з міні-поселеннями на станціях.
На кожній станції фактично був свій парламент. Люди відповідальні за ті або інші напрямки заводу, за їжу, за сміття, за прибирання, за розташування. Як окремий маленький світ.
Есть хлеб, хлеб надо? На вагон, на вагон, на вагон пока. Вот, делитесь.
Доки Харків завмирає під російськими обстрілами, життя під землею в метро налагоджується. Підземка стає не тільки місцем прихистку для людей, але й епіцентром розважальних, освітніх і культурних активностей. Тут влаштовують концерти, грають весілля та навіть проводять музичні фестивалі.
Это символ того, что когда пушки говорят, музы не молчат вопреки устойчивому пониманию выражений.
Багато уваги дітям. До них у метро приходять аніматори, хореографи, вчителі та художники.
Еще быстрее! Колени, плечо, колени, плечо, колени, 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 плечо. Руки, руки, руки. Фонарики, фонарики за партой посели, подули все. Еще быстрее!
Після 2 місяців роботи метро в режимі укриття мер Харкова Ігор Терехов заявляє, потрібно відновлювати рух потягів та відселяти людей з підземки.
Нам нужно запускать метро, потому что нужно, чтобы заработал город, экономика и все. Мы постепенно, подчеркиваю, постепенно Будем вас отселять в относительно неопасные для обстрела районы.
З таким рішенням згодні не всі жителі підземки, але зрештою 24 травня, рівно через 3 місяці після початку повномасштабного вторгнення, метро відновило перевезення пасажирів.
Шановні пасажири, на посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
Я Вікторія Черникова-Берездецька, це подкаст «Пошрамований». Про Харків, який попри обстріли та бомбардування росіян вистояв. І про харків'ян, які місяцями жили, ділились хлібом, народжували, ростили дітей і підтримували один одного під землею. Епізод 7. Метро.
Народ, это пиздец, прямо возле нас. Ух, Вона!
Спочатку я, як почула вибухи, я не повірила в це, але не будила дітей і почала збирати речі, документи, гроші. Весь день майже ми сиділи вдома. Мій чоловік був за кордоном в цей час. Я хотіла залишатися в Харкові будь-що. Мій чоловік мене вмовляв виїхати, але я відмовлялася. Ми навіть сварились на цю тему, бо я не хотіла залишати Харків ні за яких обставин.
Харків'янка Гаяне Куц разом із дітьми прожила 2 місяці на станції метро 23 серпня. У перший день повномасштабного вторгнення вони спустилися сюди на кілька годин. Було так тісно і людно, що ночувати повернулися додому. Наступні дні провели у своїй квартирі, але не витримали постійних вибухів і 4 березня все ж таки перебралися в метро.
Коли я спустилася до метро, я була дуже налякана, я не знала, як і що я буду робити. Але все виявилось набагато простіше. Я зустріла багато знайомих, які мені допомогли. І побачивши, що я одна з двома дітьми, люди потіснилися і впустили мене до вагону. На станції стояли вагони, це було дуже добре. І знайшлось небагато місця, і нам пощастило заселитися до вагону на підлогу.
Рятуючись від обстрілів і бомбардувань, до підземки спускаються тисячі містян.
Ноги мерзнуть. Валянки дали, все одно не видержиш на цьому полу теж.
Хтось оселяється в підземці цілеспрямовано, бо тут найбезпечніше. А для когось це вимушене рішення, бо російські обстріли зруйнували житло. Чи просто найближчі укриття виявилися закритими або непридатними для перебування.
Дуже багато було звернень від громадян, і були серед цих звернень і такі, що зачинена там захисна споруда, там або завалений вхід до неї, то ми намагалися реагувати миттєво. Це проходило звернення через департамент, то ми відповідно його переправляли та контролювали виконання зазначеної заявки.
Мы готовились очень планомерно, системно, начиная с 2014 года. Мы подготовили все бомбоубежища, которые необходимы.
Міська влада в особі харківського мера 23 лютого звітує. Укриття в Харкові готові на 100%, а на їхню підготовку витрачено 30 мільйонів гривень. Люди ж у соцмережах та місцевих телеграм-пабліках розповідають, що не у всі в укриття вдалося потрапити одразу.
Оце як могли, самі тут постягували все. Оце я собі вже диван такий жіночка оставила. Бігли з 312-го, з усього району, бігли до нас сюди ховатися. Оце в нас таке укриття.
Наталія Гула – жителька дев'ятиповерхівки в індустріальному районі Харкова. Навесні цей будинок на околиці кілька разів обстріляли російські окупанти. У підвалі тоді ховалися кілька сотень людей. Метро ж могло прийняти тисячі, пояснював перед вторгненням міський голова Ігор Терехов.
Один лишь метрополитен у нас сегодня принимает по нормативам 154 тысячи человек. Там подготовлены все условия, начиная система вентиляции, система подачи воздуха, питание, медицинское обслуживание, вода, как техническая, так и питьевая. Все нормативы и все требования абсолютно соблюдены.
Харків'яни публікують в соцмережах відео підземного побуту. Ковдри та намети на пероні, електрочайники та черга до розеток, стільці замість стола.
Туалет в метро. Это для того, чтобы помыть голову с утра. Вода только холодная, но спасибо, что она вообще есть. Цените то, что имеете.
На перонах підземки фонтанчики з питною водою, на кожній станції є туалети. Можна почистити зуби, умитися. Ті, хто живе біля метро, години затишшя ходять додому, щоб покупатися та попрати речі. Віолета Степанова купає новонародженого сина Богдана в тазику у вагоні метро. Жінку привезли до підземки просто з пологового.
26 февраля я стала мамой. Я представляла, что это будет все дома, муж будет дома, у меня отойдут воды, он вызовет мне скорую, поедет со мной, я рожу, потом меня через день-два выпишут, мы поедем домой, и все будет очень-очень хорошо. Не представляла даже, что вот так все будет.
Чоловік Віолети військовий. За тим, як росте малюк, спостерігає по фото, які жінка шле йому на фронт.
Он очень радовался, плачет, вообще говорит, так хочу уже скорее, чтобы это все закончилось, быть рядом. Мне самой хочется, чтобы он видел, как малыш растет, а не через фотографии. Только все равно ж фотографии не передают того чувства, вот, что он лежит, там улыбается.
Ліжечко, підгузки, одяг і суміш для малюка Віолетті привезли волонтери. Їжа теж є. Щодня до підземки доставляють гаряче харчування. Готові страви привозять міські служби та волонтери. Десятки харківських кафе та підприємств організували благодійні кухні, де готують і для військових, і для містян. Зокрема тих, які укриваються в метро.
Було таке правило, що коли принесли їжу, люди роздають її, і спершу в чергі стоять діти, потім в чергі стоять старі люди, і тільки потім всі інші.
Харків'янка Гаяне Куц згадує, правила встановили самі жителі підземки, щоб підтримувати порядок на станції. Також запровадили чергування, слідкували, щоб ніхто не вживав алкоголь, дбали про літніх людей.
Моїм обов'язком була допомога старим людям, які там були лежачі або дуже старі люди. Я брала їм їжу і приносила до місця, де вони лежать. Таких дуже важких їх було 7. Там була пара, вони спочатку були досить здорові, але в них розбомбили домівку, і вони дуже засумували, відмовлялися їсти, і згодом стали слабкі, і вони стали моїми подопечними, я їх вимушувала їсти. Був дідусь, який згодом помер, у метро він помер, ми не знали ні ім'я, нічого, якісь люди його принесли в метро.
Холод, скупчення, жителі підземки хворіють. У багатьох внаслідок стресу загострюються хронічні захворювання. У метро з'являються і свої медичні пункти.
Мені вже багато разів предлагали евакуацію в Тернопіль, у Львів, Ужгород. Але мені здається, що з самого першого дня, що це місце, де я маю бути.
Щоб допомогти людям, студент-медик Сергій Алхімов організував на станції 23 серпня медпункт. Сергій п'ятикурсник і до цього не мав жодної медичної практики, але зумів налагодити прийом пацієнтів і забезпечити їх необхідними ліками.
На цьому місці у нас склад лікарських засобів, знеболюючих, проти грипу, є велика кількість кишечна, це як від діареї, від рвоти, так і від язви. І постійно моїх пацієнтів, які приходять до мене кожен день, це контроль артеріального тиску, це ті, хто тяжко хворі, це онкологія, наприклад, порушення щитовидної залози, чи ті, хто страждає на сахарний діабет, це близько 150 людей. Тобто це ті, хто приходять до мене кожен день.
Психологиня Ірина Золотарьова відправила дітей в евакуацію, а сама волонтерить у харківській підземці.
Они просто боялись выйти на улицу, потому что тот, кто здесь оказался, почти все попали под обстрел. И вот такие вот уроки, как творчество и какие-то игры, они очень важны, потому что это идет как терапия.
І все буде добре.
Для кожного з нас і все буде добре.
Харків'ян намагаються підтримувати і підбадьорювати артисти. На станції «Майдан Конституції» співає для містян, які ховаються в підземці від обстрілів російської армії, лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук.
То є бистрая вода синіх. Ще раз. То є бистрая вода синіх. Дякуємо, Харків! Слава Україні! Я вам точно обіцяю, що після перемога і переможні концерти будуть і на Металісті, і на інших класних місцях. Ми ще з вами не просто поспіваємо, а зрадіємо справді. А поки що я бажаю нам всім терпіння. Перемога за нами, але за неї ще треба боротися. І побажаємо удачі нашим хлопцям на передовій, які захищають нас день і ніч. Вони самі найбільші герої. Слава Україні!
24 березня російські війська відкривають з далекобійної зброї вогонь по людях, які стояли в черзі за гуманітарною допомогою на вулиці Академіка Павлова. На місці загинуло 6 харків'ян, ще 15 дістали поранення. Декого занесли в перехід найближчої станції метро, розповідає очевидиця.
Отут заносили саме цих поліцейських, цю дівчину, цього хлопця. Це було троє поранених, їх клали, ну, спочатку їх поранило наверх. Зняли сюди. Тут якось уклали, щоб перенести туди, щоб прийшов лікар, надав допомогу і щоб вони могли дочекатися швидкої, швидкі приїхали, але ж це, ну, взяло якийсь час.
Ніби всупереч тому пеклу, яке росіяни влаштовують на вулицях Харкова, у підземних тунелях міста життя не зупиняється. Тут проводять майстер-класи з надання першої допомоги,
Положили замок. І цією частиною руки ми надали.
грають весілля та організовують музичні фестивалі.
Якщо ми, класичні музиканти, можемо підтримати народ шляхом тим, що ми будемо грати на своїх інструментах, робити те, що ми можемо найкраще, ми будемо це робити у будь-яких умовах. Ми всі дуже чекаємо на перемогу, яка обов'язково наступить.
В епіцентрі уваги опиняються діти, які через обстріли росіян вимушені тижнями і навіть місяцями жити в метро.
У нас просто так получилось, что он поменял время, перепутал день с ночью, <laughs> и он у меня спит до 3-4 часов, потом просыпается и бодрствует. Он очень ждет, когда придет тренер по брейку. До этого у него не было брейка в жизни.
Харків'янка Лідія Ісаєнко розповідає про нове захоплення сина. Хлопчик намагається не прогавити жодного уроку брейкдансу, який проводить у підземці Максим Тележний.
Перше тренування було важкувато спочатку, а потім діти розкрились. А сьогодні взагалі дуже круто.
Про історію України та старовинні артефакти розповідає дітям у підземці керівник музею дитинства Валерій Лейко. Із собою приносить горщики, зуб мамонта, кремнієву сокиру.
Оце у нас горщик трипільської культури, а символи, хто побачить, що тут? Молодець, інь-янь.
Коли я входжу від цих дітей, перше запитання, яке вони мені задають, це що ви нам завтра принесете і а ви завтра будете? То я говорю, да, буду. А потім я виходжу наверх, і там мені дзвонять там люди там з різних країн світу, говорять: Валерій, завтра буде наступ, там бомбьожка, вбігайте. А я говорю, розумієте, я дітям пообіцяв, що я до них прийду.
Вчителька фізики та математики Тетяна Приступа спочатку хотіла зібрати старших дітей і займатися з ними, але зрештою організувала початкову школу.
Я завжди боялася працювати з дітьми початкової школи. Я завжди була осторонь, тобто не треба мені початкової школи. А виявляється, що можу. Воно, розумієте, коли ти вчитель, то воно твоє, і без дітей ти вже ніяк. Постійно сидіти в телефоні, читати новини, ні, це дуже важко.
Харків'янка Яна Гончарова щодня приводить на уроки доньку Соню.
У нас и утром, и вечером занятия идут, они лепят, разукрашивают это все. Они общаются, отвлекаются от этого всего. Нам нравится, дочке очень нравится.
Зупинка метро ускладнила логістику в воєнному місті-мільйоннику. Після 2 місяців простою в мерії заговорили про відновлення пасажирських перевезень. У деяких вимушених мешканців метрополітену це викликало обурення та паніку.
Хотела полежать до вечера и собрать вещи спокойно. Ну, как бы тут соседские вещи и мои. Меня попросили поохранять, потому что я тут нахожусь. Вот их взяли, все выкинули, вот, все надо освободить срочно. Я не знаю теперь, что мне делать.
Наталія каже, повертатися в свою квартиру страшно.
У меня дома нет ни воды, ни электричества, ничего. И мне страшно тоже на высотном доме. Да никто ничего тут не предложил вообще, никому. Я спрашивала, все люди уходят, и никто никому ничего не предлагает.
За кілька днів до запланованого запуску метро людей просять звільнити вагони та забрати свої речі. Міський голова Харкова Ігор Терехов обіцяє людям розселення до відносно безпечних районів міста.
Нам нужно запускать метро, потому что нужно, чтобы заработал город, экономика и все. Мы постепенно, подчеркиваю, постепенно Будем вас отселять в относительно неопасные для обстрела районы. Понятно, что это не Салтовка, а будет более или менее центральная часть города, куда сегодня не добивают ракеты. Там мы обеспечим вам нормальные условия проживания, питание, медикаменты. Детям будет школа или воспитатели детских садов. И у вас будут нормальные человеческие условия.
Квартира пані Ніни на вулиці Бучми вціліла, однак полишати підземку жінка боїться.
Попросили нас отсюда. Завтра запускают метро, говорят так. Поэтому нас попросили. Нет, у нас квартира целая, поэтому нам ничего не предлагали. Просто страшно там находиться. Район очень опасный. Каждый день стреляют.
Під'їзд будинку, в якому мешкав до війни Віталій Богомаз, зруйнований ворожими обстрілами. Чоловіку запропонували переїхати в гуртожиток, однак він відмовився.
То метрополитен, он служит укрытием. Представляете, если прилетит в общагу?
Оксана з 15-річним сином переїхала з метро до санаторію, який запропонувала мерія.
Здесь природа, выстрелов, прилетов мы не слышим, слава богу, ну и условия. У меня ребенок получил увечья, не только мой. Мы лежали в больнице на Муранова 5, у него начался бронхит с астматическими компонентами. От того, как находились постоянно в темноте, в сырости.
Останні приготування перед запуском потягів у метро. Співробітники підземки виносять сміття, миють вагони, лавки та перони.
Ну, речі свої повивозили люди, а це залишки сміття.
Во-первых, вагоны все привести в порядок, чтобы вагоны отправить на осмотры, чтобы они были пустые и чистые. А все остальное потом на станции поубираем. Поубираем, помиємо, все буде чудово.
24 травня, рівно через 3 місяці, в підземці запустили потяги. Запрацювали всі 3 лінії, окрім ділянки від Академіка Павлова до Героїв праці. Згодом рух поновився і до цих станцій. Проїзд у метро безкоштовний.
Шановні пасажири, на посадку подається електропоїзд. Будьте уважні, відійдіть від краю платформи.
Для багатьох містян харківська підземка стала синонімом безпеки та місцем, де життя не зупинялося ні на мить. І де, попри обстріли та певні непорозуміння, можна було знайти прихисток і допомогу. Як від працівників і місцевої влади, так і від волонтерів та міжнародних партнерів, які не лишили Харків і харків'ян сам на сам із російським вторгненням. Це подкаст «Пошрамований». Мене звати Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах.